Експрес-мобілізація, експрес-ВЛК, вони мають свої наслідки, і не тільки негативні, але й позитивні. І один з таких наслідків – це є можливість допомогти військовослужбовцям отримати інвалідність війни і отримувати в рази більші виплати. У нас в роботі вже знаходиться кілька кейсів, суть яких: під час проходження військової служби у людини суттєво погіршився стан здоров'я, настільки, що вона має підстави для встановлення інвалідності, відповідно, її звільняють з військової служби. Але в довідці ВЛК зазначають: не пов'язано з проходженням військової служби. А ми запитуємо, як це не пов'язано? Якщо у довідці ВЛК, з якої особа була мобілізована, чітко вказано, що вона здорова, то все, що вона набула під час служби, це вже результат саме проходження військової служби. Правильно? Ну. Тепер у новій довідці ВЛК вказано купу-купу хвороб. І при цьому пише, що не пов'язано з службою військовою. Ми беремо довідку ВЛК, форму 13, з якої людина мобілізована була, де зазначено, що вона здорова, оскаржуємо нове рішення ВЛК, добиваємося визнання зв'язку захворювання з проходженням військової служби. І тоді людина має право на військову пенсію по інвалідності, і це зовсім інший розмір уже виплат, тому що інвалідність набута саме під час проходження військової служби. Тому кому потрібна допомога у цьому питанні, звертайтеся, обов'язково вам допоможемо.